Всім привіт! Як ви зрозуміли з назви, цей випуск буде про Армагедон. Ні-ні-ні, не про кінець світу чи десять смертних гріхів, а про один із найбільш популярних соняшників української селекції
Від Всеукраїнського наукового інституту селекції.
Сідайте зручніше і поїхали!
GrowEx – комфортний магазин аграрія.
Мені зі складу притягнули ось таку штуку. Саме так виглядає українське насіння. Насправді дуже важко знайти якісне саме українське насіння. Більшість, та що більшість, майже всі українські компанії беруть батьківські лінії у сербів, розмножують, фасують в Україні. І ось такий виходить бізнес. Там купив, тут посіяв, в мішки зафігачив і буде тобі щастя. Але і в цьому є свої ризики. Це фактично як покласти всі яйця в одну корзину. Завтра серби скажуть: давайте нам роялті не по п'ятнадцять доларів з мішка, а по тридцять. І все, приїхали. Ну, це щось мене вже в сторону понесло. Але якщо й говорити про український продукт, яким дійсно можна пишатись, то ось він перед вами. Тепер від лірики ми перейдемо до конкретики. Армагедон – це імі-гібрид, тобто стійкий до євролайтингу. Значить, можна сіяти на полях, де є проблема з бур'янами або з вовчком. До речі, ВНІС декларує стійкість до шести рас вовчка соняшникового у Армагедона. Хто давно дивиться наш канал, той знає наше ставлення до так званої шостої раси вовчку. Ну і якщо це дійсно так, то він стійкий до так званої Ф-раси і буде вражатись вовчком соняшниковим, то у вас на полі вовчок точно еволюціонував до сьомої раси. До ворожки не ходи. Крім стійкості до євролайтінгу та вовчку, важливим показником є група стиглості. Армагедон ранній, і відповідно до цього показника треба планувати сівозміну. Цей красавчик ранній, а значить після нього в більшості соняшникових регіонів України можна вчасно посіяти озимину, якщо, звісно, таке планується. Стійкості до хвороб, яку в балах декларує виробник, ви можете бачити на екрані. Но з практики, як зазначають ті, хто вже його вирощував, з цими задекларованими проблем дійсно немає. Якщо ви є тим, хто вирощував Армагедон і фіксували конкретні проблеми, просимо написати про них у коментарях або нам на пошту. Купуйте Армагедон, і ніякий Армагедон не торкнеться вашого поля.